Перед тим, як перейти до того інформаційного приводу, який нас сьогодні тут зібрав, я хочу попросити вас стишити ваші телефони. А також хочу щиро подякувати адміністрації закладу Вінницької обласної наукової універсальної бібліотеки імені Отамановського, а саме директорці закладу пані Ларисі Сеник. Вона є тут, десь вона тут є точно. Дякуємо вам, пані Ларисо. А також усьому колективу за те, що в позаробочий час нас прийняли тут і надали можливість організувати і провести цю зустріч. А тепер, власне, питання до пана Володимира. Пане Володимире, ви є тією людиною, яка в свій час відкрила архіви КДБ, тоді, коли ви працювали директором архіву СБУ. Це стало, будемо казати, поштовхом таким для того, щоб українці більше дізналися про тоталітарний режим Радянського Союзу. Пізніше ви очолювали Інститут національної пам'яті. Зараз ви є народним депутатом і робите дуже багато для популяризації, власне, історії. І зараз я хочу з вами поспілкуватися ось про цю книгу УПА «Історія нескорених». Це книга фотоальбом, яка вийшла у видавництві «Наш формат». Це вже, як я сказала, четверте видання. Перше видання було у 2007 році. Оскільки зараз в такий період ми живемо, що актуалізувалася дуже тема Української повстанської армії. Скажіть, будь ласка, що читачі для себе візьмуть цікавого, що вони відкриють і в чому унікальність цієї книги?
Дякую. Знаєте, моє перше робоче місце було видавництво літопису Української повстанської армії. Це видавництво, яке було створено ще в 1973 році, зважаючи на дату, очевидно, не в Україні, а в Канаді. От, і видавництво, яке станом на початок 2000-х років видало вже десь близько 50 томів літопису Української повстанської армії, це документи і спогади. Станом на тепер це вже близько 100, напевно, томів документів і спогадів. Як на мене, це, напевно, найбільш монументальний такий джерелознавчий проект взагалі в історії України, коли якомусь конкретному явищу, якійсь конкретній події, структурі присвячено так багато матеріалу. Я, звичайно, був би радий, якби більшість українців читали саме ці книжки, тому що насправді дуже багато цікавого, але я прекрасно розумію, що більшість цього матеріалу, вони більше спрямовані саме на фахівців, на тих людей, які вміють працювати з документами, тих, які готові працювати, можливо, з не дуже такими яскравими спогадами, хоча є дуже яскраві насправді спогади. Але разом з тим я прекрасно розумію, що таких людей не буде багато. Але я би хотів, щоб дуже люди знали історію Української повстанської армії. От ви сказали про те, що перша книга вийшла в 2007 році. Так от, коли в 2007 році ми Виходили на фінал з цією книжкою, тому що насправді почали її готувати досить давно, в 2005 році, зразу десь після Помаранчевої революції. Тут полистаєте книжку, побачите, в принципі, там дуже багато праці з відбору матеріалів було, узгодження текстів, фотографій, документів, спогадів, знову таки, зробити їх максимально легкими. Так от, цілі, які ми ставили перед собою, було дві. Одна з них – це щоб українці значно більше знали історію Української повстанської армії, і для цього їм не треба було передивлятися десятки томів літопису Української повстанської армії. Тобто задумка була така: все, що ви хотіли знати про УПА, але боялися читати всі 50, 70, 100 томів літопису Української повстанської армії. Все, що ви хотіли знати про УПА, під однією обкладинкою. Я впевнений, що, власне, в цій книзі, яка б, вона, в принципі, не дуже велика, на формат не дивіться, формат радше для того, щоб можна було краще подивитися фотографії. Так от, з цієї книжки можна скласти собі уявлення про те, чим була Українська повстанська армія. Друга ціль, яку ми ставили перед собою, це, очевидно, політична ціль. Це після Помаранчевої революції ми вважали, що є шанс, є можливість, врешті-решт, зробити те, що дуже давно мало бути зроблено в Україні. Віддати належну шану тим людям, які боролися в лавах Української повстанської армії, щоб держава нарешті визнала їх борцями за незалежність.